Підприємства області винні своїм працівникам 34,5 мільйони гривень. Про це повідомив директор обласного департаменту соцзахисту населення Олександр Догаров під час розширеної колегії облдержадміністрації. Майже 27 мільйонів – це борги підприємств-банкрутів, ще майже 8 – економічно активних. Показники жовтня також невтішні. За попередніми підрахунками, загальна заборгованість за минулий місяць збільшиться майже на мільйон гривень. Завинили своїм робітникам в усіх містах обласного значення та 11 районах. Через невиплату заробленого з початку року порушено 26 кримінальних проваджень. Очільник Кіровоградщини заявив, органи місцевої влади мають співпрацювати з керівниками підприємств-боржників і разом вирішувати проблеми.
Підприємства, які на сьогоднішній день взагалі не мають майна і не мають можливості розрахуватися по заборгованості заробітної плати, то лише шляхом створення компенсаційних фондів можливо вирішення цього питання. Підприємства, які мають поки що остаточну вартість, на мою думку, такі підприємства повинні бути приватизовані.
Заробітна плата – це те, що дає кожній людині можливості гідно жити. Тому питання влади на всіх рівнях, всіх відповідальних людей контролювати, допомагати, співпрацювати з керівниками підприємств для того, щоб в нашій області цих питань, там, де є наші можливості впливати, не було.